Паркуватися заборонено не для всіх. На цьому місці позаду пам'ятника Тарасу Шевченку учора розгорівся конфлікт між нардепом Ярославом Гінкою та інспектором ДАІ. Обійшлося без протоколу. В недільний вечір спокій у політичних новинах Львова розбудив конфлікт між даївцем та народним обранцем у самому центрі міста. Все через те, що дружина ударівця припаркувала автомобіль під знаком «Заборонено».
Вчора працівник ДАІ проявив себе некоректно по відношенню до моєї дружини. Після чого почав ще знімати мене на свій телефон. Я просто хотів запитати, на яких підставах він це робить, і нехай покаже мені свої документи. Він так і не показав мені свої документи, він махав своєю корочкою, ну, тільки не мені. Ось, внаслідок чого у нас виникли сперечання.
Конфлікт інтересів депутата та міліціонера обговорюють у соцмережах. Коментар Ярослава Гінки львів'яни критикують.
Піди заплати штраф. Хамство породжують люди влади, бо вважають, що їм все можна. Який народ, такі і депутати.
Позицію даївців прокоментував сам начальник міського управління міліції. Щоправда, нардеп у конфлікті, за словами Сергія Зюбаненка, третя сторона.
Дійсно, був конфлікт з народним депутатом. Цей конфлікт вдалося локалізувати. По службовій перевірці ми будемо бачити, якщо є підстави скласти протокол, він буде складений. Не, не на народного депутата, а на водія, який буде управляти транспортним засобом.
На місці учорашнього конфлікту сьогодні вже інший інспектор дорожнього руху. Дій колеги не коментує, але на водіїв скаржиться.
Спорять. Спорять, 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 ще раз спорять.
Сам герой конфліктної ситуації Ярослав Гінка таки попросив вибачення за виплеск емоцій.
Я ще раз приношу вибачення за те, що моя дружина стала під знаком. Але питання в іншому, чи може поводити по-хамськи працівник ДАІ по відношенню до будь-кого?
У міському ж ДАІ призначили службову перевірку. Юрій Герун, Руслан Ковалюк, Львів-ТБ.
У пошуках винних представники міської та обласної влад вчергове зустрілися, щоб зрушити з мертвої точки проблему Грибовицького сміттєзвалища. Втім, знову безрезультатно. Сторони лише звинуватили одна одну у бездіяльності і небажанні шукати вихід із складної ситуації. Ні погодженого проекту рекультивації, ні ділянки під нове сміттєзвалище. У ситуації стосовно міського полігону побутових відходів, що у Грибовичах, кілька останніх років нічого не змінюється. При цьому чиновники запевняють, що роблять усе можливе. Лише минулого тижня оглянули сім потенційних місць для вивезення сміття.
Я думаю, що остаточне рішення по відбору ділянки може займати і до півроку, а може трошки більше. Ми будемо тут заручатися підтримкою міжнародної фінансової корпорації, в тому числі і в роботі з громадою.
При цьому вже традиційно ліва рука не знає, що робить права. Так в обласній раді про потуги міських чиновників нічого не чули.
Відповідних документів на комісію до нас не приходило.
Е, Щоб залучали обласну раду, знову ж таки, ніхто обласну раду не залучав, і відповідно, знову ж таки, це все робиться трошки не так прозоро, як би мало відбуватися.
У самих Грибовичах про пошук нових ділянок знають лише з чуток. Там уже втомилися слухати обіцянки від чиновників і не вірять нікому.
Ми вже навіть на, б'ємо на те, щоб в нашому районі самим шукати інвестора, тому що так як ми зрозуміли, що інвестора не хочуть ніхто просто допустити.
Єдина втішна новина – це виділення семи мільйонів гривень субвенцій з державного бюджету на Грибовицьке сміттєзвалище. І хоча це лише крапля у морі, саме на ці кошти на полігоні вже цього року можуть розпочати реальні роботи з рекультивації. Володимир Галечик та Леонід Паранчак, Львів ТБ.
Наш ринок чи ринок наш? Хто стане орендарем землі у центрі Львова? Об'єднання приватних підприємців чи один єдиний власник? Пані Галина торгує на нашому ринку вже десять років. Каже, проблем з орендою не було. Відколи ж з'явилось товариство зі співзвучною назвою «Ринок наш», не знає, чи матиме завтра роботу. Але від свого, каже жінка, підприємці не відступлять.
Зберемося всі під міську раду, під суди, які виносять невідомо які рішення. То проста рейдерська схема для захоплення того, що ще не встигли забрати в людей.
Підприємці стверджують, проблеми виникли через те, що власником новоствореної юридичної особи, яка хоче орендувати ту ж ділянку на Рапопорта, є син депутата.
Хто ми є, а хто вони є. Певне, оце було використано, що просто не треба ніяких зусиль на, так сказати, створення свого бізнесу, просто забрати і все.
Натомість адвокат протилежної сторони каже, наразі коментувати нема що.
У нас на сьогоднішній момент існують досить тривалі судові процеси і е, справа слухається в судах. Яке рішення буде прийнято, нікому не відомо. От і все.
Судова тяганина триває вже три роки. П П «Наш ринок», який орендує землю, судиться із П П «Ринок наш», який її тільки хоче орендувати. Міськрада поки на боці старожила.
В договорі оренди П П «Ринок наш» має на меті змінити себе як сторону в договорі з міською радою. Ну, ми станом на сьогодні таких підстав не бачимо.
двадцять першого листопада відбуватиметься чергова сесія міськради. Саме тоді депутати й вирішать, хто орендуватиме пів гектара землі у центрі Львова. Тетяна Шпрінгер, Вадим Дмитрів, Львів ТБ.
Гра престолів. Головний бухгалтер проти головного лікаря. Черговий конфлікт у Львівському обласному діагностичному центрі може зацікавити прокуратуру. Головний бухгалтер центру обурюється, каже, керівництво спонукало її до неправомірних дій. Після того, як жінка відмовилась виконувати наказ, спокійно працювати далі їй не дають.
двадцять четвертого мене і заступника викликають і каже, треба зареєструвати угоду на сервіс і угоду на закупівлю трубки. Я кажу, ні, це неможливо. Він каже, чому? Я кажу, ну тільки тому, що ця угода це є повністю абсурд, це є кримінал. І з того часу мені не дають працювати.
Натомість головний лікар діагностичного центру стверджує, жодного тиску на підлеглу не було. Діяльність установи перевіряють зараз контролюючі органи. Відповідно, вивчають роботу і головного бухгалтера.
Конфлікту немає.
Тобто до неї як до особи, як до людини я претензій не маю. Йде власне питання до роботи як головного бухгалтера і до цих порушень, які були виявлені під час роботи Держфінінспекції, під час роботи прокуратури.
Якщо сторонам не вдасться порозумітись, конфлікт вирішить прокуратура. Олеся Турчин, Віталій Кулеха, Львів-ТБ.
Озера Львова стають чистими. Водойму, що на вулиці Симоненка, облаштували відпочинковою зоною. Відтепер тут є лавочки, вода в озері стала чистою, а навесні територію засіють травою. Ще донедавна водойму на Симоненка назвати озером було неможливо. Брудна вода зеленого відтінку і сміття навколо обурювали мешканців. Тепер посадовці за майже сто п'ятдесят тисяч гривень привели озеро до ладу.
Це була калябуха, яка була завалена сміттям, і тут не було ні тата, ні мами. Вивезли тридцять машин сміття. Це є пляшки, скати, невідомо що. Вивезли тисяча шістсот метрів кубічних ґрунту. Так, розчистили джерела. Зараз є можливість навіть робити підпитку цього озера, і джерела є, і в разі потреби можна і воду сюди давати.
Проте чисте озеро втішило не всіх мешканців. Люди кажуть, попередня водойма їх влаштовувала більше. Територія була озеленена і хоча лавочок там не було, проте води було достатньо. А тепер і болота багато, і риби значно поменшає.
Дощ піде, а хто тут залізе хто? Ніхто тут не зайде, тут хоч трава була, росла, трава, камінні були.
Слухайте, ну та хто нас...
Якщо тут не, підня... не підняти ще на метр води, то ця за зиму, яка прийде, вся риба поздихає. Тому що тут немає води, як полагається. Якщо риба буде воно таке мілководдя, тут отак от води. Якщо її не підняти на метр, то вся риба поздихає.
А от студенту Ігорю такі зміни до вподоби. Каже, виглядає некрасиво, бо пора року не та. А от коли прийде літо, буде краще.
Відпочинок біля води, отак посеред міста, то є справді класно. Тож так, ну, після роботи, то і нерви відпочивати, можна рибу половити там, і мами з дітками можуть теж відпочивати довкола озера. Того мені здається, що це є супер, просто що в Львові от озера чистять.
Тим часом посадовці обіцяють на цьому озері не зупинятися. Вже після Нового року почистять інші водойми Львова. Марта Савка-Семенчук, Віталій Дмитерко, Львів ТБ.
Минуло вже декілька днів, відколи на українських кіноекранах з'явилась вітчизняна прем'єра «Тіні незабутих предків». Режисер фільму разом із акторами, що зіграли головні ролі, пройшлися червоною доріжкою у Львові.
Режисер, який відзняв українську «Штольню» та «Ломбард», презентував свою нову роботу, вартість якої майже один мільйон доларів. Тим часом інтернет-спільнота уже активно обговорює «Тіні незабутих предків».
Ці пародії на американські фільми жахів просто смішно і до того ж дорого. Спецефекти коштують недешево. В житті хочеться позитиву. Спробуємо поглянути на цей витвір очима вітчизняного глядача. Не хочеться бачити у цьому фільмі хоч декілька ноток штампу західного блокбастерно-циркового жанру. Дуже надіюся на інше.
Така критика, в принципі, мене влаштовує, бо е, жанр є, жанр є сам американським, але в кіно воно є абсолютно українським.
Просто воно незвично, розумієте? Людям незвично сприймати своє зараз в такій формулі.
Про містичні випадки на знімальному майданчику виконавець головної ролі Дмитро Ступка розповідає неохоче. Мовляв, з карпатською міфологією жартувати не варто, а фільм саме про мольфарів.
Що бачили чугайстрів, це такий дух, дух лісу.
Відтак, після містичних зйомок до нашого міста творці та актори фільму приїхали, аби дізнатись думку тутешнього глядача. Тож вкотре переглянули стрічку разом із львів'янами. Останні ж емоції після перегляду не приховували.
Фільм вообще бомба.
Супер, клас.
Доволі таки здивований тим, що українське кіно може бути е, настільки якісним. І, ну, при, е, в принципі, загальне враження фільму дуже приємні.
Я погоджуюсь, дуже класний фільм, ну, молодці.
Режисер Любомир Левицький спостерігав за реакцією людей під час перегляду фільму. Опісля дав волю й своїм емоціям.
Відчуття, ну, е, насправді дуже гострі, бо коли ти дивишся разом з глядачами те, що ти робиш, і ти бачиш, як вони реагують на все, що ти створював кропітливо, ну, це ти ну, отримуєш від цього страшенне задоволення. Я думаю, що більше задоволення не, ну, не мож, немає в житті.
Отож, після Києва та Львова творці продовжать презентувати містичний трилер і у інших містах. На черзі Чернівці та Східна Україна. Костянтин Мельников, Марія Бойко, Олексій Музика, Львів ТБ.
Львів у пітьмі, проте його мешканці не сплять. Вони відвідують музеї, старовинне кладовище, оперний театр та навіть заходять у кабінет до бургомістра. Усе це у рамках проекту «Ніч у Львові».
З вогнем і танцями так розпочинався фестиваль на площі Ринок. А серед традиційних цікавинок – екскурсія містичним Личаківським кладовищем. Така прогулянка у світлі місяця та свічок не для тих, у кого слабкі нерви.
Нам скульптори якраз показують, що, очевидно, все-таки світ живих і світ померлих – це є різні світи.
Дуже спокійно. Дуже спокійно.
Надто спокійно для кладовища.
І ще одна мандрівка для любителів полоскотати нерви у підземелля таємної аптеки. Там розгулювала чума і готували ліки за старовинними рецептами.
Методику одержання горілки з нафти.
Зазирнути в оркестрову яму, посидіти у цісарській ложі та дізнатись про таємниці роботи одного з головних символів міста могли всі, хто потрапив уночі у Львівську оперу.
Подивившись на ту стелю, настільки гарно оздоблену стелю, ми не можемо навіть собі повірити, що, виявляється, там вище захована новація на той час протипожежна. Там є величезна ємкість з водою.
двісті дев'ятий кабінет у Львівській міськраді вдень займає Андрій Садовий. Та опівночі єдину екскурсію в кабінет мера провів нічний бургомістр Ігор Лильо і розповів, чому у минулому карали невірних жінок коло стовпа ганьби на площі Ринок.
Чому карали тільки невірних жінок, повідомляю, що Свята Римо-католицька церква, згідно з своїми Відомостями пише, що диявол завжди сидить в жінці і через неї спокушує чоловіків.
А також кожен міг відчути себе мером Львова і посидіти у кріслі міського голови. Донецькі туристи встигали на місці Андрія Садового подискутувати про взаємини двох регіонів.
Чому донецькі холодильники не заморожують львівське пиво?
Пиво не замерзає в донецьких холодильниках.
Чому?
Ну я не знаю, така фізика.
Дуже зручно.
Посидіти хвилин десять і дуже-дуже глобальні думки в голову лізуть.
Загалом нічний Львів запропонував усім охочим понад сто різноманітних атракцій.
Старалися підготувати програму так, аби було більше новинок, більше цікавих речей на листопадовій ночі у Львові.
За три ночі у Львові фестиваль зібрав понад тринадцять тисяч відвідувачів. Ірина Мочульська, Христина Величанська, Леонід Паранчак. Львів-ТБ.